Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Сьогодні ми будемо з вами виконувати аплікацію ведмедика Неваляйка. А для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, клей, пензлик та клійоночка, на якій ми будемо працювати. І ще нам знадобиться маркер чорного кольору. А погляньте, з чого ж у нас буде ведмедик-неваляйка? Так, вірно, з геометричних фігур. А з яких саме геометричних фігур? Вірно, дітки, з кругів. А скажіть, однакового розміру наші круги для ведмедика? Ні, вони різні за розміром. Тож спочатку давайте викладемо, як буде виглядати наш ведмедик-неваляйко. Спочатку ми візьмемо великий круг. Це буде тулуб нашого ведмедика. Потім ми візьмемо найменший круг, це голова нашого ведмедика. Ось так. І викладемо маленькі кружочки. У нашого ведмедика є вушка, ось такі, і лапки. Тож приступаємо з вами до роботи. Спочатку ми з вами приклеїмо тулуб, кладемо на клійоночку, намазуємо клеєм білу сторону нашого круга, гарно намазуємо по всій площині. І беремо, кладемо на аркуш і серветочкою прибираємо зайвий клей. Тепер ми з вами наклеїмо голову нашого ведмедика. Теж намазуємо клеєм білу сторону, гарно по всій площині наносимо клей, малята, і приклеїмо щільно до тулуба. Ось так. І серветочкою прибрали зайвий клей. Тепер ми приклеїмо нашому ведмедику, беремо маленькі кружечки, вушка. Теж намазуємо білу сторону кружечка. І ось так приклеїли одне вушко і намазуємо друге вушко.
Теж приклеїмо щільно до голови нашого ведмедика і залишилися лапки. Не забуваємо, намазуємо клеєм білу сторону наших кружечків. Приклеїмо зліва. Теж щільно приклеїмо біля тулуба. Потім беремо ще один кружочок, не забувайте, намазуємо білу сторону кружечка і приклеюємо зліва. Ось так. І серветочкою убрали зайвий клей. А тепер беремо маркер або фломастер та намалюємо очі, носик та ротик нашому ведмедику. Ось такий ведмедик-неваляйка у нас вийшов сьогодні.